Півфінал національного кубка наразі найвищий і непрохідний раунд цих змагань для «Урагану».
Першими битимуть.
Домашній фінал чотирьох, здавалося, мав би допомогти івано-франківцям як мінімум пробитися до фіналу.
Вітають енергію.
Однак знову, як і торік, на шляху стала «Енергія».
Що енергія.
Шосте у сезоні дербі завершилось на користь львів'ян.
Без забитих м'ячів залишається, завершується, забивають авто стійку.
На 16-й хвилині Цвілик з дабл-пенальті міг відкривати рахунок, але не зумів переграти Лисенка. Обмінялися голами команди наприкінці кожного з таймів.
Є ще один м'яча.
Спочатку за 16 секунд до перерви відзначився найкращий бомбардир екстраліги Максим Павленко.
Ну і ось забили відкрито Сержао, Турма і футболці голкіпера.
Однак Сержао, який поступився йому у бомбардирській гонці 10 голами, на передостанній хвилині зрівняв рахунок.
Ураганівці намагаються грати.
Міг принести перемогу господарям Валенко, але за кілька секунд до завершення другого тайму не влучив у рамку.
Завершення основного часу. Продовжується гра. Валенко! Валенко пробиває напад Владислава Лисенка.
Далі була серія пенальті, оскільки за регламентом додатковий час не передбачений.
Під суперечливим 2-1 півфінальний матч.
13 поспіль ударів обидві команди реалізували. І тут замість Лисенка у ворота стає Кардаш, який першим і останнім дотиком відбиває постріл Валенка.
Але можливо. І тягне м'яча Володимир Кардаш.
7-6 за пенальті і далі проходить «Енергія».
Ця команди
А наступного дня у нервовому і напруженому фіналі підопічні Станіслава Гончаренка перемогли «Локомотив» 2-1, завоювали кубок і таким чином оформили золотий дубль.
і знову Запоріжжя. 3-5. Чепурнюк.
Якщо минулорічний сезон завершився у Львові тріумфом «Урагану», то майже через рік Івано-Франківську святкувала вже «Енергія».
Ні. Фінального нагородження. Ну і бачите, ви бачите
Цьогоріч клубну колекцію трофеїв прикарпатської команди поповнили суперкубок та бронза національного